Ми з мальовничого села Вишеньки Бориспільського району Київської області.
На околиці мальовничого села стоїть будівля, сповнена дитячого сміху та світлих мрій. Це Вишенський ліцей імені Анатолія Дячука, місце, де щодня народжується майбутнє. У його коридорах вирує життя, дзвінкі кроки учнів, привітні усмішки вчителів, відлуння уроків, що відкривають перед дітьми нові горизонти. Школа тут не просто заклад освіти, це дім, де кожен почувається потрібним і цінним. Наша школа – це ті, хто навчає і навчається, кажуть про себе вчителі та учні, і ці слова звучать як кредо, як серцева істина. Особливу увагу тут приділяють вихованню громадян із українським серцем. Вони вчаться мислити гнучко, креативно, бачити сенс у своїй праці, відчувати покликання. Вишенський ліцей пишається своїми учнями, обдарованими дітьми, які беруть участь у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, інтернет-змаганнях. Особливе місце займають STEM-проєкти для дівчат, що відкривають нові перспективи у світі науки і технологій. Тут кожна дитина може відчути себе сонцем, яке світить для інших. Не менш важливим є й здоров'я. У школі організовано якісне харчування, яке вважають запорукою гармонійного розвитку. А шкільний автобус щоранку привозить дітей з навколишніх сіл, щоб кожен мав можливість стати частиною великої ліцейної родини. Вишенський ліцей – це не просто навчальний заклад. Це живий організм, що дихає теплом і любов'ю, будує мости між поколіннями, виховує людей, які завтра змінюватимуть світ. Бо тут добре знають, учитель для школи – те ж саме, що сонце для всесвіту.
Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди.